Привіт, привіт усім! Так, друзі, маємо сьогодні суботу. Вихідний день для людей. Для мамів, для жінок. Вихідного нема. Чи субота, чи неділя, стоїмо біля того вічного вогню. Я маю на увазі плитку газову. Електричну, хто яку має. Варимо їсти. Чищу моркву. Вару супчик сьогодні квасолевий. З квасолі і з тістечка дрібного. І що? І зварила макарон, і спекла м'яско. Та й, та й такий день. Та й такий день. М'яско спечене. Супчик також вже зварила. Квасолевий і дрібненьке тістечко. Ось такий обід у нас сьогодні. Так, далі. Молоко вже скисло, кисломолочний. Буде сир, треба ставити відігрівати. Вже Бумік спав, спав, храпів на цілу хату. Почув, що я до когось говорю, нікого нема в хаті. Так, до кого говориш? Біжить кусати. Так, Бумць? Так. Нікого нема. Денис пішов в зал, займається. Артур поїхав з друзями ще зранку кудись. Тільки но ми з Буміком всюди. Тільки но ми разом. Зараз. Може би сирник спекла, але вже, вже не сьогодні. Сьогодні вже не хочу. Ще мурашник маю вчорашній. Тому сьогодні не хочу. Наразі відігрію сир, а там далі на тижні можу спекти. Поки відігрівається сир, мені прийшло, друзі, латекс жовтий. Я замовляла фактично жовтий, але сказали, що тільки чорний є. Та думаю, та вже нехай буде який є, тільки щоб покрити, в мене купа сирів повисихали, я не мала чим покрити. Але узгодила вже чорний, чорний, та думаю, та не буде. Прийшов жовтий. Дві упаковки по двісті п'ятдесят міліграм. Так, буду покривати. Ось скільки, друзі, сирів, вже повисихали. Вже чекають покриття, а я не мала чим. Той, що мала латекс, використала весь. Та й все. Та й усе. Ой, який ріденький. Такий ріденький, дивіться. Такий рідюсінький.
Так. Зараз покриваю з одної сторони, воно підсохне, тоді ще один шар, так би два шари дається. Висохне все, і тоді вже буду покривати з другої сторони. Ось так. Гарненько все промальовуємо, щоб ніде нічого не залишилося, ніякої шпаринки, щоб туди нічого не потрапляло, ніякі бактерії. Все гарненько замальовуємо. Так, друзі, з сирами розібралися. Тепер ванна. Я вже взялася, вже душову кабіну помила, умивальник, біде, унітаз, все помила, беруся до підлоги. Бо сьогодні субота, треба, хочу нормально хоч ванну відшурувати. Так? А, ходи, всюди ходи за мною, де він є? Де ти є? Або. Всюди ходить, не пускаю його, бо хімію обробляю, а він то залазить, потім може лапки собі облизувати, щоб ще біди не наробити. Що, дівчата? Отако раз на місяць треба робити. Така плитка шершава в ванні, що нічим не вимиється. Тако беру щітку, наливаю води і пішла жара. Так, так. Раз на місяць стандарт. Отак. Привітайся. І що вам скажу? Вже сьома година. Сьома година, вже треба кози забирати. Я поки в хаті прибираю. Зараз ще Денис долучиться, ще має сюди попилососити. Та й така субота. Артур заліз в черешні. Черешні, друзі, такі, як я дівка, знаєте, але, але щось там ще трошки є. Боже, крапельний полив. Я забула. Сьома година, восьма, дев'ята. Тільки щоб я не забула виключити. Що ви думаєте? Та то не годен все пам'ятати. То не годен все пам'ятати. Так, я то включила. Не то. Ага, добре. <laughs> Чекайте б тих шлангів того. Угу. Так, ну вже то. Так, то пішло. Кажуть, всюди все встигаєш, все. Угу. Одне встигається, друге не встигаєш. То так, та так нема, людина не може все встигнути. Це нереально. В чомусь одному, другому добре, третє, четверте запускається. Ну, це нормально. Бо людина ж не робот, вона не може все, все, все прям контролювати, все це. М-м.
Та, одна бузька лишилася вже все. Третю козу веде. Це ще добре, що так хлопці трохи є. Артура не було, Артур тільки приїхав. Їздив сьогодні цілий день, його не було. Бо то дуже тяжко все. А, диви, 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 пішла не в ту сторону. Мє, то зараз тебе заберуть, мє, ніхто тебе не лише. Мє. Іди, іди. Тоже таке вім'я має. Така маленька коза. Таке вім'я має, таке саме глунтик, глунтик, а де яке вім'я? Фест. Не стільки тої кози, скільки вім'я. Черешня. Та я то ходжу кожен день потрошки. Але нема. Друзі. Не раз то так, що не годен стільки навіть з'їсти. О, жовта. Одна жовта була всохла, зараз покажу. Угу. Де бачите оце вам? Пеньочок. Всохла і все. Одну маємо тут і мали одну там. Але всохла. Ну, ще, ще об'їдає вишні, так тих вишень нема. Але як з голодного краю, то пірус йде з пасовища. А тако показує на люди. Але всі бачили, в якій ти траві стояла. <laughs> Це яке вім'я. Файно доїться. Питається, скільки має молока. Друзі, скільки молока не кажеться. Не знаю. Ну, щось так є, не знаю. По правді сказати, зовсім не забобонна людина. Взагалі. Я не вірю в ті всі забобони, що там розказують. Але одного разу нас питалися. А? То не собака. Мене спиталися, скільки кози дають молока. Ну і я чисто так наївно сказала, так як є. Друзі, пішла вечором доїти, ми половину дали менше. Я була шокована. Це ми мали тільки дві кози. Можливо, так співпало, можливо, не напаслися, бо це було літом. Але відтоді я вже не кажу, скільки кози дають молока. Навіть не раз питаються мене в коментарях. Ну, нормально дають, та й все. Не кажу. Але, по правді, включив воду, дуже шуміло. Але, по правді сказати, я не вірю в забобони. Не вірю і цей. Так само тож так переключив, як я.
Що?
Тож так само переключив, як я.
А як ти переключила?
Та я включила на той кран і зразу почала вода бити.
От самі священники кажуть, що це є гріх вірити в такі всякі забобони. Там та чорна кішка перебігла, там людина перейшла з порожнім відром, там не можна після вечором щось давати з дому, як дитина є. Ну, це, друзі, ну це так смішно, якщо чесно. Це вже, знаєте, колись так бабці казали таке щось, тепер такого немає. Ну, і все, що ми віримо, все, що ми думаємо, воно так збувається, бо, бо це не то, що там така якась приходить, як там кажуть, карма чи ще щось. Ні, про, просто ми <laughs> самі себе вже запрограмовуємо. Отак має бути і, і все, інакше не буде. Отак людина себе на щось погане запрограмовує. В мене буде погане, в мене буде... І щось так стається. А чого? Бо ми просто запрограмовані до того і йдемо. А коли ми щось віримо світло, у мене вийде, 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 у мене все буде добре, у мене все... І так воно буде, бо це вже в голові є. Ти, і ти до того йдеш. Ти підсвідомо себе за... настроїла так, заложила в собі то. І ти до того йдеш, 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 бо в тебе вже тут є в голові, його нема куди дівати. Та й все, так що все, що ми думаємо, воно все <laughs> так і бувається. Тому думаємо все позитивно, що все буде добре, все буде так, як ми хочемо, так, як ми чого прагнемо, так обов'язково буде. Ну і так обов'язково буде, ми це заложуємо в себе. Та й все. А якщо все казати і жаліться, ой, недобре, ой, зле, ой, це, так і буде. Так і буде. Не тому, що так там вищі сили тобі дають. Бо ти себе запрограмовуєш і ти йдеш по тому сценарію, і все. Це така проста арифметика. Добре, друзі, я трошки наробилася, якщо чесно. Трошки наробилася. Ще маю господарку обійти, подоїти. Та й все. Певно, молочко відложу, завтра зроблю сир маскарпоне, бо вже не маю. Мені дуже подобається з маскарпоне робити креми. Вони не... Бо хлопці жаліються, якщо я роблю з цього, з вершків, їм зажирно. А якщо роблю з сиру маскарпоне, це ж звичайний сирок. І він такий кисленький, ну, не такий нуткий, як сметана. І їм таке більше подобається. Гарно все йде, випічка. Добре, друзі, все. Спокійного вечора, доброго, мирного, тихого. Думаємо позитивно, діємо позитивно, налаштовуємо себе на позитив. Обов'язково так буде. Інакше ніяк. Па-па усім.